Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Зараз подивимось на Таро Манарі, еротичному таро, карту вашого дня, що день цей підготував. Цю колоду неможливо просто відкривати, тому що YouTube просто заборонить це відео, тому я буду проговарювати, хоча свого кожного дня карту дня я викладаю та описую. Але по цій колоді так неможливо робити, тому що вона з еротичним малюнком. Но вона дуже добре розкриває наш світ, внутрішній світ, нашу підсвідомість. І так, карта вашого дня. Що вам цей день підготував? Якщо буде запотрібно, я буду прикривати карти. Четвірка повітря нам говорить про те, що ви будете занурюватись в дитинство. Можу сказати, з точки зору психології, ця карта говорить про те, що внутрішня дитина проснулася і хоче з вами порозмовляти. Вам, напевно, хочеться, або ви до цього дійшли, коли хочеться зрозуміти якісь аспекти свого життя, і це пов'язано якось з вашим минулим, якось з вашим дитинством. Щоб зрозуміти, чому так відбувається зі мною, потрібно зануритись і зрозуміти, що відбувалося в дитинстві, тому що цей шлейф, він тягнеться ще з дитинства. Ми знаємо про накладання багато чого, як говорять психологи, 80% людина, яка входить в відношення, вона має вже накопичені знання і шлейф всього того, що ми збираємо на шляху. Так? Це школа, дитячий садочок, університет та інші аспекти життя. І саме головні наші люди – це батьки. І багато чого ми беремо з дитинства. І наша поведінка, і наше ставлення, і наш всесвіт, він пов'язаний, хотімо це ми чи не хотімо. Ви будете занурюватись і, знаєте, і вам запотрібно буде якось розібратися або побути на самоті зі своїми думками.
Слуга вогню, ну, перше, я хочу зауважити на червоному кольорі, тому що червоний колір говорить про багато роботи. Людина просто зранку до ночі працює і що може брати роботу на дом. Тобто сьогоднішній день вам принесе багато чого пов'язаного з працею, з якимось таким, знаєте, рухом. Щось ви будете багато чого робити. І наприкінці дня, так, після такої от відданості своїй праці, це не тільки пов'язано з роботою, це може бути якісь плани, пов'язані навіть побутом. Ви встигнете втомитися, і карта ще натякає на те, що вам потрібно якось зливати цю енергію, яка накопичується з цього дня, так, кудись. Тобто піти в спортзал, наприклад, піти десь пробіжкою зайнятися та інше. Тому що ця енергія, вона дуже, коли вона накопичується, і енергія буває не тільки гарна, а буває розрушительна, тому руйнівна, я вибачаюсь. Тому її потрібно кудись зливати і, не дай Боже, на своїх рідних і близьких. Тому про це хоче сказати вам карта, і це буде відбуватися в цей день. Цей день, коли ви відкриєте це відео і будете дивитися це відео. Що ще підготував вам цей день? Ну, туз повітря. Це, знаєте, люди, які <clears throat> проживають стан у позитивному і негативному стані. Знаєте, тузи – це дуже гарні мислителі, дуже гарні писателі, медійні особи, які вміють гарно писати, гарно розповідати. Чому в негативних і позитивному стані проживають? Тому що по тузу повітря ваші думки сьогодні можуть нести такий відтінок. І ця карта натякає про те, щоб ви були обережні з вашими думками, тому що, щоб ви собі в своїй голові не прокручували, це може відбутися. А якщо ви будете накручувати себе про щось погане, то карта говорить про те, що воно здійсниться.
Ви можете продумувати аспекти з минулого, з дитинства, бути якось на самоті і багато про щось думати, але застереження на тому, щоб ви не думали про негативні якісь моменти свого життя. Тобто не ілюзували якесь своє подальше життя з негативними емоціями. От такий у вас буде сьогодні день. А ви пишіть, будь ласка, як вам цей розклад, як зрезонував, чи зрезонував, і що ви думаєте по цьому приводу. До нових зустрічей!